Так, мої любі, ми з вами продовжуємо. Зараз у нас з вами буде дуже цікаве заняття з, е, з художньої літератури. Сьогодні я вам прочитаю е, декілька оповідань. Вони дуже-дуже цікаві. А зараз, мої любі, уважно на екран. Так. Але спочатку я хочу е, з вами поспілкуватися. Ми з вами тепер стали старшими, так? А ті дітки, які минулого року були в старшій групі, вони ким стали, Євочко, як ти гадаєш?
Э, Взрослыми уже.
Так, і вони куди пішли? До,
Школы.
до школи, молодець. Так, ми їх теж з вами бачили біля школи, так, першого вересня. Тепер вони ж школярі, школярі, так? Ще їх навчають, що їх, ще їх називають першокласниками, так, бо вони пішли до першого класу. Адже вони навчаються в школі у молодших класів. А вас, мої хороші, називають ще поки що дошкільнятами, бо ви ще відвідуєте, відвідуєте дошкільний заклад. Так, але вам ще потрібно трішечки підрости, так, мої любі, та багато чому ще навчитися. Так, а зараз я хочу прочитати дуже гарний віршик. Він називається «Як багато знаю я». В мене є книжок багато, і новенькі, і старі. Я піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку і журавля, хай вона мала узнає, як багато знаю я. Так, добре. Євочка, скажи мені, будь ласка, що учні роблять у школі?
Учатся.
Так, а ще що вони там роблять?
Играются.
Що вони там ще можуть робити? Так, вони учаться, так, вони вчаться. Вчаться що робити? Читати, так? Ще що?
Математику учить.
Писати, так, рахувати, писати, так, моя люба? Здобувають знання про багато цікавих речей, так? Так. А хто навчає дітей у школі?
Учитель.
Так, молодець. Так, а далі послухайте ще один віршик про школу. Вона називається "Лісова школа". Школа, школа лісова, пані вчителька сова, учні, звірики малята, лисеня мале хвостате вже уміє написати наймиліші всіх слова. Наша школа лісова. Так, моя хороша. Чого школа називається лісовою? Там хто вчиться?
Наверное, потому что
М?
звери.
Так, моя.
Звери.
Молодець, молодець, добре. Так, хто був вчителем у школі?
Сова.
Сова, так, молодець. Так, моя хороша, зараз у нас ще є з тобою дуже цікавий віршик, він буде більш такий цікавіший. Називається він "Вчиться вересень читати". Так, вчиться вересень читати, вчиться літери складати. Засміявся тихо вітер, а складино осінь з літер. Дари вересень тривогу. Хто прийде на допомогу? Огірок, озвався гречно. О, віддам я безперечно. А раз ока... ем, сказав така, оказія така, стала гірка з огірка. Тут світання нагодилось, також чим чемно уклонилось. С, охоче віддаю, бо вітання я стаю. Ціле ін індик приніс подарунок, прошу, друже.
Дикий кабан, великий дуже, напростець пішов у ліс, мовить вересень про себе, ще м'якого знака треба. І підходить до коня. Дайте знак пом'якшення. Що ж, бери, промовив. Конь зробився кін. Осінь вересень читає, і на ратищах аж сяє. Вітру ж соромно, а вітер каже вересню, із літер можу і віддать тобі. Пізно, вітер, віддавати і тепер, як тобі я носа втер. Ось, мої хороші, яка дуже, яке дуже гарне у нас е, віршик був. Так, добре. Євочка, скажи мені, будь ласка, про кого я що, щойно прочитала? Про кого?
Про ветер и про э, индюка.
Про вересень, так? Про місяць вересень. Що він хотів зробити? Хотів навчитися що? Читати, так? І що йому потрібно було зробити?
Да.
Скласти кого? Букви, так? Слово осінь. І він почав просити, так? Спочатку кого він відгукнувся йому на пому-, на допомогу? Огірок, так? Допоміг. Далі хто йому допоміг? Ти казала мені індюк, так? Індюк йому допоміг. Далі йому допоміг хто? Світанок, так йому допоміг. А ще хто допоміг?
Дальше я не, не, не знаю, не помню, не видела.
Як це ти не бачила? А кінь йому допомагав? Кінь допоміг, віддав м'який знак. Потім кабан допоміг. Так? А вітру стало дуже-дуже соромно. Він хотів допомогти, а вересень сказав вже, та не треба. Ось, так, мої любі, ти сьогодні теж дуже впоралась гарно. Сьогодні, ми, мої хороші, ми говорили про що і як важливо, важливо навчатися, так, знати, читати, поважати одного одного, так, дізнаватися про щось нове, так. Сьогодні у нас було таке дуже гарне заняття з літератури. Так, мої хороші, я буду з вами вже прощатися. До завтра, мої любі, до побачення.